Ну що, любі, ви зараз в якій позиції? Чи відчуваєте ви всесвітню несправедливість, те, що нас кидають, те, що нас продають, те, що нас не хочуть рятувати? То я вас вітаю. Ви знаходитесь в позиції жертви і позиції меншовартості, яку ми дістали у спадок від наших пращурів, яких нав'язували історію того, що з нами щось не так, і нас хтось має завжди рятувати, хтось старший і сильніший. Але якщо ви відчуваєте агресію, яка, в якій ви хочете послати всіх на, і розумієте, що опора може бути тільки в нас і тільки на нас, то я вас вітаю. Ви перейшли вже цю позицію колективної жертви і вийшли в серйозну позицію особистості і розуміння того, що ніхто нічого насправді нам не винен. І тільки те, як я себе відчуваю, тільки те, наскільки я роблю опори на себе, зможе мені допомогти рухатись далі, насправді, в цьому нелегкому світі. Тож все, що відбувається з нами, те, що ми чуємо, це про те, щоб нам звернути увагу на оцю колективну позицію жертви і почуття меншовартості.